З першим весняним днем у Кременчук повернулося вуличне освітлення. Нагадаємо, через дефіцит електричної енергії в області та за рекомендаціями військових щодо режиму світломаскування, що минулого року Полтавська обласна військова адміністрація заборонила вуличне освітлення. Спочатку комунальники міськсвітла технічно підготували мережу до роботи.
В багатьох частинах міста проводимо підготовчі роботи для того, щоб сьогодні ввечері могли ввімкнути вуличне освітлення, якого не було чотири місяці. Будемо освітлювати основні дороги міста, які будуть споживати приблизно п'ятдесят-шістдесят кіловат.
На черзі диспетчерська. Там на пульті керування вуличну систему запустили в режим освітлення.
Завдання по освітленню вулиць було поставлено нам міським головою Віталієм Малецьким. Ми успішно його виконали. Тепер вулиці в вечірній час будуть освітлені.
І ось нарешті Кременчук яскраво засяяв. Вчора освітлення повернули на найбільші вулиці міста, такі як проспекти Лесі Українки та Свободи, вулиці Київська, Троїцька, Небесної Сотні та інші.
Розпочинаємо відновлювати зовнішнє освітлення міста Кременчука. Зараз така можливість є. Першими освітлили сьогодні пішохідні переходи, аварійно-небезпечні ділянки доріг, основні міські магістралі. Завтра ця робота буде продовжуватися. Кременчужани повинні бути зі світлом. Вони хотіли нас заморозити, але ми вистояли і ми переможемо.
Кременчужани неабияк зраділи тому, що нарешті в місті світяться ліхтарі.
Зараз набагато краще. Зараз буде безпечніше ходити по вулиці, мені не так страшно і не треба фонарик вмикати на телефоні.
Менше буде аварій, спокійніше будемо переходити дорогу тепер.
Ну, дуже приємно, дуже зручно.
Нарешті до нас повернулася цивілізація.
Так.
І вже сьогодні роботу з освітлення міських територій продовжили. Незабаром все місто буде світитися, як і раніше. Ліхтарі вмикатимуться з сутінками та працюватимуть до початку комендантської години, а саме до двадцяти трьох нуль нуль. Звертаємо вашу увагу, що вуличне освітлення не працюватиме під час повітряних тривог. Вікторія Пальчик, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.